Ти досі не приготував осінні страви, а от мені Сільпо подарував таку можливість, привіз не гарбузи, а якісь огризки. Як я буду з них вирізати голови?
Як?
Це питання я поставила Сільпо, але відповіді поки що не отримала. Ну, якщо доля вже завела мене на кухню, то я і перці зафарширую, і пиріг спеку, і, можливо, надихну тебе зробити те саме.
Отримала. Ловіть
Просто неймовірний рецепт фаршированих перців. І вони і виглядають чудово, і смакують.
Я вночі з'їла аж дві штуки.
Без жертвоприношення на Гелловін не обійшлось, просто в когось руки не з того місця ростуть. Хоча плюс в цьому теж є, нарешті помили підлогу. Одразу згадала свою першу кроваву історію з Хепілону. До речі, хто ще пам'ятає цей парк розваг? У шкільні роки я вмовила маму відпустити мене з подружкою в парк розваг. На батутах я так розійшлась, що прикусила собі язик. А потім у Макдональдсі мій бургер був кривавим по-справжньому. Тоді я подумала, що святкувати Гелловін не найкраща ідея, але, як бачите, життя мене нічому не вчить. Діліться своїми жуткими історіями в коментарях, а я пішла доїдати свої перці і гарбузи.